Якщо ви інколи дивитесь телевізор, то ви маєте пам'ятати, є така серія рекламних кліпів про калгон. Пам'ятаєте, при кожному пранні додавайте калгон. У житті кожного торговця, мабуть, теж трапляються якісь аварії саме через те, що ми забули додати освітній калгон. Таким профілактичним засобом є наше читання, є семінари, тренінги, принаймні є будь-яка робота над собою. Тому <laughs> мусимо не калгон додавати в наш продаж, мусимо додавати зусилля, які надає мережа, зусилля особистого читання та сили нашого думання.